13 число або чортова дюжина користується дуже поганою славою. По обидва боки океану на континентах Європи і Америки є купа людей освічених, розумних, які бояться 13 числа. Бояться працювати в офісі під номером 13, жити в квартирі під номером 13, опинитися 13 за столом. І особливо, якщо ще 13 припадає на п'ятницю, то починається паніка у чверті населення Європи за свідченням соціологів. Сьогодні вітаємо вас на каналі Furkalo, з вами Олена Чебанюк, і ми спробуємо розібратися причини цих фобій. А я прошу вас не забувати тиснути на дзвіночок, лайкати, писати нам, задавати питання. Від цього буде залежати, наскільки ми просунемося в своїм каналом. Отже, 13 п'ятниця. Страх перед 13 числом, особливо тоді, коли випадає це 13 на п'ятницю, лікарі вважають психічним захворюванням, яке називається таким словом, як трискайдекафобія. Хворіють на це захворювання за статистикою чверть населення Європи, а бояться по обидва боки океану, а особливо коли випадає на п'ятницю, то у деяких людей починається паніка. Більшість людей не дуже люблять тоді, коли вони в 13 виявляються за столом. Дуже багато людей не хочуть жити в 13-й квартирі, працювати в 13-му офісі, мандрувати в каюті під 13 номером. З найбільшим упередженням до чортової дюжини ставляться в Америці. Тут 13 числа не розпочинають ніяких справ, не призначають зустрічі, не грають весіль, не вирушають у дорогу. Якщо можна було б виключити це число з календаря, американці, здається, саме так і вчинили б. Принаймні у хмарочосах Нью-Йорку ще з часів будівельного буму 1920-х років немає 13-го поверху. А після 12-го йде безпосередньо 12Б і 14-й поверх. У багатьох американських будинках немає 13-ї квартири, в лікарнях палати номер 13, в літаках Боїнг 13-го місця і ряду. А де і в Європі теж з великим упередженням ставиться до числа 13. В італійській опері відсутні 13 ряд і 13 місця.
В дуже багатьох клініках Європи не призначають операції на 13, а особливо на 13 п'ятницю. Але найбільш забобонними, звичайно, є моряки. На кораблях не знайти 13-ї каюти, в п'ятницю не вирушають у рейс, а в п'ятницю 13-го життя на судні взагалі завмирає. Морська байка оповідає, що якось британське адміралтейство вирішило рішуче боротися із забобонами на флоті. В п'ятницю 13-го заклали новий корабель і спустили його на воду, теж в п'ятницю. Назвали судно «П'ятниця», і прізвище капітана було Фрайде, тобто в перекладі на українську означає «п'ятниця». Плавання корабль вирушив, звичайно, 13-го п'ятницю, і більше його ніхто не бачив. Звичайно, сміливість і безрозсудність тим, хто вирішив провести такий експеримент, просто вражаюча, тому що все-таки упередженість проти 13-ї п'ятниці зберігається по сьогоднішній день. Ми не можемо точно сказати, хто, коли і як, за яких обставин сформувалося це упередження, цей забобон, це психічне розстройство. Ну, кажуть, що все почалося з того, що король Філіп IV 13-го в п'ятницю 1307 року покарав лицарський орден тамплієрів, яким він, до речі, заборгував досить велику суму грошей. От, мовляв, з цього часу 13 п'ятниця і викликає таку от острах. Ну, є ще інша версія, і ця версія свідчить про те, що все почалося з Тайної вечері, тобто там, де був Ісус Христос і 12 його учнів. З того часу серед християн нібито є такий забобон про те, що якщо за столом зібралися 13 осіб, то обов'язково хтось мусить померти. Правда, дослідники підкреслюють, що цей забобон про 13 за столом, він утвердився під час чуми. Але тоді, скільки б не зібралося людей, у всіх було, до речі, шанс померти. Дослідники доводять, що, в принципі, оцей от страх перед 13-м п'ятницю нібито виник в доволі пізно, десь 17 сторіччя. Хоча, якщо ми більш детально на цьому зупинимося, ми побачимо, що п'ятниця, скажімо, в календарі європейських, індоєвропейських народів користується досить поганою репутацією. З чим це пов'язано? Ну, четвер Четвертий день тижня, і це не має значення, чи це буде семиденний тиждень, чи десятиденний по кількості пальчиків на нашій руці. Четвертий день буде співвідноситися з верховним чоловічим божеством, а п'ятий день, п'ятниця, буде співвідноситися з жіночим божеством. А от жіноче божество, воно якраз пов'язано з смертю, життям і смертю. Тому в, скажімо, скандинавській міфології це богиня Фрея, в німецькій міфології. До речі, Friday в англійській мові, в німецькій мові, в дуже багатьох європейських мовах теж пов'язаний, прив'язаний до цього дня Фрау, тобто Великої Матері Землі, яка і дарує життя, і в той же час і в землю ховають. Тобто оце от життя, смерть, з цим це пов'язано. Ну, в Україні, скажімо, п'ятниця досить довго, до 18 сторіччя, це був день, коли жінки не працювали. Це заборона залишається і по сьогоднішній день. Ну, наприклад, хто в п'ятницю співає, той в суботу буде плакати. Заборона сміятися, чесатися, працювати важко в п'ятницю. Це, в принципі, пов'язано з тим, що це був день великої богині. Можливо, Мокоші, от єдиного жіночого божества, який стояв у нас тут на Володимирській гірці, там, де стояли володимирські боги Володимира. Ну, п'ятниця з перекладі з грецької це буде Параскева. Параскева п'ятниця – це теж таке свято, яке пов'язано з тим, що всі жінки мусять утримуватися від будь-якої роботи. Ще в 1838 році, скажімо, там на Харківщині навіть розглядалася в канцелярії спеціальна справа про те, що ходила по полях жінка, представлялася, значить, що вона п'ятниця, і всім проповідувала, що треба по п'ятницям утримуватися від будь-якої роботи. А де найбільшої популярності, звичайно, інформація має з Стародубського полку, це теж, до речі, середина 18 сторіччя, де зафіксовано, що в Стародубському полку, а це, до речі, адміністративно мається на увазі одиниця півночі України, півночі Чернігівщини. Так от, в Стародубському полку водили по п'ятницям жінку з розпущеним волоссям, з великими почестями, її водили селом і навіть заводили в церкву. Тобто оцей комплекс пошанування Великої Матері, заборона на будь-яку роботу, і оці перекази про те, що той, хто буде порушувати ці заборони, п'ятінка його покарає, будуть неприємності всякі різні і так далі. Тобто оцей комплекс 13 числа і п'ятниці, він спрацював на те, що породив отакі от забобони, такі от навіть психічні відхилення. Переказують, що страх перед 13 числом пов'язаний з тим, що на шабаш злітається 13 відьом кожного 13 числа місяця. Місячний календар складається саме з 13 місяців. Єврейська кабала нараховує 13 головних злих духів. У римлян 13 лютого вважалося днем несприятливим для будь-яких починань, а в картах Таро 13 число відповідає аркан під назвою «Смерть». Звіти правоохоронців і медиків свідчать, що нещасливий день і справді небезпечний. На п'ятницю 13-го дійсно припадає більше травм, аварій та нещасних випадків. Проте бувають і містичні збіги. Найвідоміший трапився із американським космічним кораблем «Аполлон-13», який стартував із майданчика 13 рівно о 13 годині 13 хвилин 13 квітня 1970 року. Ну і на відстані 330 тисяч кілометрів від Землі на борту корабля вибухнув кисневий балон. Астронавти ледве дотягнули до Землі. Ну, чесно кажучи, я теж дивуюся їхній безрозсудності, сміливості. Ну, слава Богу, що всі залишилися живими. Медики все-таки вважають, що це забобон і психічне захворювання. А де від цієї недуги тільки в США страждають близько 20 мільйонів людей. Потерпали від неї знаменитості. Ну, наприклад, німецький поет Йоганн Вольфганг Гьоте у п'ятницю 13-го вважав за краще залишатися в ліжку, а Наполеон Бонапарт цього дня утримувався від проведення бойових дій. І навіть німецький залізний канцлер Отто фон Бісмарк на всякий випадок не підписував 13-го в п'ятницю жодних документів.
13 січня 1967 року тисячі американців не вийшли на роботу. В результаті біржа на Уолл-стріт не дорахувалася величезних коштів, які там вираховувалися як 700 мільйонів доларів за один день. Так що все-таки <laughs> це небезпечна хвороба. Як ставляться до неї в Україні? Ну, скажімо, в традиційному суспільстві на мої питання про 13 п'ятницю я отримувала таку відповідь, що 13 яєць чи 13 ягничок, які в мене є, чи, значить, там 13 гусочок, які в мене вилупилися, мені від того не холодно, не жарко, або вони тільки були. Тобто для України не характерна, для української традиційної культури не характерно цей от страх перед 13-м. Але п'ятниці дотримуються і, в принципі, по сьогоднішній день, але виключно жінки і не дуже афішуючи. Дуже цікаво, що, скажімо, наші опитування про Чорну п'ятницю 13 числа серед молоді дали, скажімо, абсолютно неочікувану відповідь. Ну, по-перше, отримати 13-й білет дуже класно, тому що, сказали мені студенти, тому що викладачі, мабуть, жаліють того, хто витягне цей 13-й білет, і, як правило, він відносно легкий. Ну, скажімо, ще так, 13-го в п'ятницю прикольно було б зробити собі весілля. От і такі відповіді ми отримували. Тобто у молоді в більшості опитуваних якогось страху перед 13-м п'ятницю ми не спостерігаємо. Ну, нашу українську молодь, по-моєму, вже нічим не злякати. Містика 13 числа все життя супроводжувала німецького композитора Рихарда Вагнера. Він народився в 1813 році, всього написав 13 опер. 13 вересня 1837 року став диригентом оперного театру в Ризі. А 13 квітня 1844 завершив знамениту оперу «Тангейзер», прем'єра якої відбулася 13 березня в Парижі. 13 червня 1882 року закінчив партитуру «Містерія Парсифаль». Ну і, звичайно, помер Вагнер 13 лютого 1883 року. В країнах Близького Сходу немає боязні числа 13. Навпаки, число 13 вони вважають щасливим. І якщо отримують номер мобільного телефону, який містить число 13, це сприймається як так, що ти отримаєш талісман.
Натомість вони бояться числа під номером 4. Пояснюється це тим, що в китайській мові числівник 4 і дієслово «вмирати» звучать однаково, а відрізняються тільки тоном. Як і європейці, точно так же жителі Далекого Сходу намагаються не грати весіль, уникають приймати якісь важливі рішення 4 числа, жити в четвертій квартирі, в будинку номер 4 на поверсі 4. Все це було б дуже добре, якщо б тільки ми не згадали, що сума числа 13, 1 плюс 3, буде дорівнювати 4. Українці, звичайно, більш практичні, прагматичні, а те я переконана, що у кожного з вас є своя історія про 13-ту п'ятницю. Поділіться з нами, ми обов'язково її розповімо в наступних наших передачах, тому залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйте, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей.